Районний суд міста Донецька у складі головуючого судді Кирилюк та секретарів Кузнецовій, розглянувши в судовому засіданні кримінальне провадження номер 1 2012 05 89 6060 щодо Деркача Валерія Григоровича, 8.3.52 року народження, громадянина України, уродженця міста Донецька, проживаючого та зареєстрованого за адресою міста Донецька, вулиця Прожекторна, 24, квартира 88, обвинуваченого у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 125 Кримінального кодексу України, за участю прокурора Цепія, представника потерпілого Бородіна, захисників адвокатів Кравчука, Пилипенка, обвинуваченого Деркача встановив. 21 грудня 2012 року органом досудового розслідування Деркача повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України. 30 грудня 2013 року у судовому засіданні прокурора в кримінальному провадженні змінено права кваліфікації діяння обвинуваченого та Деркач обвинувачується за статтею 2 статті 125 Кримінального кодексу України в тому, що 26.07.12 року Деркач, вживши алкогольні напої, пиво в кафе «Забава», що знаходиться за адресою міста Донецька, вулиця Прожекторна, 1А, направився до свого місця проживання. Після цього близько 21 годин 30 хвилин, знаходячись у стані алкогольного сп'яніння, рухаючись до себе додому, біля будинку номер 24 по вулиці Прожекторна, зустрів раніше незнайомого Кривоноса Єгора Станіславовича, що мешкає за адресою міста Донецька, вулиця Бірюзова, 23, 56. Зустрівши останнього у вказаному місці у Деркача на ґрунті раптово виниклих неприязних стосунків до останнього виник умисел на спричинення Кривоносу тілесних ушкоджень. Реалізуючи свій злочинний умисел, Деркач, діючи умисно, завдав останньому один удар кулаком правої руки в живіт, район сонячного сплетіння, від якого Кривонос зазнав тулубі, після чого Деркач наніс йому ще один удар кулаком руки в потиличну ділянку голови, після чого останній впав на асфальтовану доріжку та вдарився потилицею об асфальт, внаслідок чого знепритомнів. Внаслідок вказаних дій Деркача Кривоносу було спричинено тілесне ушкодження, а саме: травма голови з підшкірною гематомою потиличної області, що супроводжувалася струсом головного мозку, підшкірні крововиливи в області живота, забій лівої нирки, які відносять до категорії легких тілесних ушкоджень, які спричинив короткочасний розлад здоров'я. У судовому засіданні представник потерпілого Бородіна оголосила клопотання потерпілого Кривоноса, в якому вбачається, що потерпілий ознайомився з обвинуваченням В новій редакції був згоден з новим обвинуваченням, претензій матеріального та морального характеру до немає. Відповідно до частини 7 статті 284 Кримінального процесуального кодексу України відмовляється від обвинувачення та просив закрити кримінальне провадження. Прокурор вважав вказане клопотання таким, що підлягає вимогам кримінально-процесуального закону. Захисник Пилипенко та обвинувачений Деркач про задоволення клопотання заперечували, вказавши, що вимагають виправдання. Розглянувши заявлене клопотання та вислухавши позицію учасників судового розгляду, вважаю його таким, що підлягає задоволенню кримінальне провадження закриттю з огляду на наступне. Відповідно до статті 26 КПК України принципу диспозитивності, який є однією з загальних засад кримінального провадження, сторони кримінального провадження є вільними у використанні своїх прав у межах та спосіб, передбачений цим законом. Частина 4 вказаної норми визначає, що кримінальне провадження у формі приватного обвинувачення розпочинається лише на підставі заяви потерпілого. Відмова потерпілого, а у випадках, передбачених цим законом, його представника від обвинувачення є безумовною підставою для закриття кримінального провадження у формі приватного обвинувачення. Згідно з статтею 487 КПК України, кримінальне провадження у формі приватного обвинувачення є провадження, яке може бути розпочато лише слідчим прокурором лише на підставі заяви потерпілого щодо кримінальних правопорушень, до яких відноситься в тому числі стаття 125 Кримінального кодексу України. Пункт 7 частини 1 статті 284 Кримінального процесуального кодексу України передбачає, що кримінальне провадження закривається в разі, якщо потерпілий, а у випадках, передбачених цим кодексом, його представник, відмовився від обвинувачення у кримінальному провадженні у формі приватного обвинувачення. Частина 6 вказаної статті визначила, що якщо обставини, передбачені пунктом 7 частини 1 цієї статті, виявляються під час судового провадження, суд постановляє ухвалу про закриття кримінального провадження. Таким чином, з огляду на те, що в даний час вказане кримінальне провадження є кримінальним провадженням у формі приватного обвинувачення, відмова потерпілого від обвинувачення є безумовною підставою для закриття його закриття, незважаючи на докір обвинувачення. Керуючись статтями 284, 369, 392 КПК України, суд ухвалив: кримінальне провадження у формі приватного обвинувачення за фактом скоєння Деркачем Володимиром Григоровичем кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 Статті 125 Кримінального кодексу України закрити у зв'язку з відмовою потерпілої від обвинувачення. Захід забезпечення кримінального провадження стосовно Деркача у вигляді особистого зобов'язання скасувати. Ухвала може бути оскаржена до апеляційного суду Донецької області через Пролетарський районний суд міста Донецька шляхом подання письмової заяви протягом 7 днів з дня його проголошення. Ухвала набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги судове рішення, якщо воно не скасовано, набирає законної сили після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції. Судове засідання закрито.
Простите, когда можно получить решение?